Дорогі українці, громадяни України, незалежно від свого походження, віросповідування, ми, громадсько-політичний рух «Патріот», що об'єднує представників освіти, культури, науки, машинобудування, індустрії, IT-технологій і інших галузей народного господарства, оголошуємо мобілізацію розуму, інтелекту, усього прогресивного людського ресурсу для інноваційної розбудови України в ім'я процвітання людини і громадянина. Ми йдемо у владу.
Чим для нас є ці вибори? Для нас це останній шанс не зганьбити пам'ять героїв, які віддали своє життя за майбутнє України. Останній шанс виправдати очікування Революції Гідності. Шанс після усіх жертв, які Україна та український народ принесли на вівтар історії, розпочати історію нової країни з чистого аркушу, з чистих помислів і будувати наше майбутнє без бруду, брехні та корупції. Ми об'єдналися, бо вважаємо, що лише солідарність усіх людей з чистою совістю може змінити суспільство на краще. Ми створили власну партію, бо не хочемо, щоб наші лави були інфіковані людьми з сумнівним минулим. Патріот – це відповідальність за себе та інших. Відповідальність за майбутнє країни та те, яким ми його створимо. Відповідальність перед нащадками. Ми розглядаємо владу не як ціль, а як засіб, за допомогою якого можна розбудувати Україну та українське суспільство на принципах та засадах, які декларував Майдан, а також змінювати світ на краще, будувати життя на основі правди та справедливості. Ми щиро віруємо, що наша стратегія, наша ідеологія, наші пріоритети обрані правильно і дозволять нам перемогти. Ми починаємо свій шлях до влади з найнижчого рівня, оскільки впевнені, що, навівши лад в окремо взятому районі, селищі чи навіть дворі, ми зможемо змінити всю країну.
Ми патріоти. Нам усім потрібна квітуча, незалежна, вільна Україна. А Україні потрібні ми.